Лошара. Ахахаха, ну и умора, капец смешно.
Ну що, хто з віпів сподобався?
Що?
Та вас, дівок, тільки гроші задовольняють.
Це неправда.
Та що я сказав би, що ти заперла двері.
Що ти сказав йому?
Ви хотіли мене бачити?
Так, я хотів сказати, що якщо ще раз таке повториться, ти будеш звільнена.
Але.
Так, ти, квадрат, іди заспокой інших гравців. А ти тут не лялякай, 11-та. Іди працюй.
Hey, girl! I know, girl, что ты лазала в вентиляции. И давай так. Я тебя защищаю, а ты мне говоришь наступну гру. По рукам? Но якщо ти не скажеш, stupid girl, я стану very angry for you.
Ей, ти! Ти чого до дівчинки пристаєш? А?
Come on, boy. Давай сваливай отсюда, малой. Замість того, щоб тут тріпати язиком, іди-ка краще домой і повчи там своїх вовченят.
Чё ты сказал, скотина?
Ах ти ж! На, на! Получи, скотина! Вовчик, з тобою усе норм?
Та, він не встиг нічого зробити. Спасибі. Ще, я зараз прийду.
Обережно. Тут таких, як цей Legend Thanos, є ще такий під назвою О5 Радомир. Так що будь поакуратніше.
Добре. Учту це. Тая, з тобою усе нормально? Ну, спасибі.
Вовчик, это чё на було? Ти мені скажеш?
Нічого не було. Вона мене просто обняла. І все.
Ладно, я подумав про кое-що інше. Добре, піду ще посплю трішки. Де я? Блін, це був не сон. Гравці, підйом, підйом, підйом! Вас чекає нова гра. Як же я ненавиджу це місце. Сподіваюсь, нас хоч покормлять.
Так, ну що же, я думав, виживе побільше гравців. Но, але вас залишилось всього 6.
Ну, сьогодні буде нова гра. Та голосування. Хто хоче, та.
Стійте, стійте, а можна мені зразу піти?
Ну, можна сказати, зараз може піти тільки хтось один. Ну, всі приймають рішення, щоб 001 пішов. Та-та, пусть іде. Він. У нього занадто, занадто страшне лице. Реально, що з твоїм лицем, Вовчик? Коротше, пусть іде. Ну, добре. 001, пройдіть, будь ласка, за мною. Сюди.
Іду, іду. Давайте, до побачення.
Цікаво, куди він пішов? А, чо?
А, що?
Що? Що?
Откройте дверь!
Open the door!
Гравець 001 вибув з гри.
Серйозно? Я думав, що 001 пройде усі ігри. Так ви говорили, що буде новий гравець, а коли він буде?
Новий гравець з'явиться після гри шести нижніх іспитів.
Ой, а навіщо треба було спойлерити гру?
Вибачте, я тут трішки відстав. Сподіваюсь, я не запізнився.
Так. Натискаєте цю синю кнопку, якщо хочете, щоб гра продовжилась. Натискаєте цю червону кнопку, якщо б хотіли, щоб гра закінчилася. Куди? Починаємо спочатку. 456. Угу. Ну, поки ніхто з моїх друзів не помер, так що.
Нормально.
Так, наступний це у нас кіт, що? 455.
Що?
Що у нас робить кіт? У мене.
Взагалі-то я наступна.
Ти 090. Ти 097 і.
І що далі?
Ми йдемо по.
Де Радомир? Ой.
Вон.
Тут.
Йой, що коїться? Кіт реально сюди прийшов.
Що?
І цікаво, куди він піде. Мені реально цікаво, куди. Ага, він проголосував
За.
за гри.
За.
Так. Хто там далі?
Радомир.
390. Да, і правда, Радомир. І що ж ти вибереш, Рад? Продовжити. Мій бро. <laughs> Так, хто там далі? Далі йде 230-й. А, я да що ви там? Как будто моего ответа не знаєте. Слушай, ти. Досить розмовляти російською, просто натисни кнопку без зайвих слів. Слухай ти знаєш, хто я?
Реально задолбали вже. Извините.
Просто вибери це. А я і виберу. Йомо, я більше цю кнопку натискати не буду, він її поцілував. Та остання 097. Та
Як мені натискати цю кнопку?
Натисни туди тоді. Добре, всі проголосували за ігри. Тоді йдемо на наступну гру. Всі за мною. А тих, хто мене не слухає, зараз пристрелю. Який він злий, реально. Да ви знущаєтеся, дайте мені нормальну фігуру, щоб вирізати. Я обирав трикутник, а не стокутник. Що це за фігура? Як ми з цим котом повинні її вирізати? Ну ні, ну ні, ну як я це маю вирізати? Час пішов. О, ні, о, ні. Бистріше. Бистріше, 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 бистріше. Так, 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 так. Тут дуже небезпечно. Ого, майже. Тоді залишилось ще трішки. Та, все, я вирізав.
А чо? А чо мене... А чо, а ще щось? Я не розумію. Що ще? А, серединка! Так. Так. Обережно. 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 15 секунд. О, ні. Ні. Все! Все! Я зробив! Я зробив!
Серйозно? Йому така фігура випала, та він її вирізав?
Рад, давай, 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 час 5 секунд залишилось, давай!
Я думав, хоча б 390 помре.
Де я? Та йо-моє. Гравці, підйом, підйом, підйом. Вас чекає нова гра. А сьогодні нас покормлять. Ця гра несправедлива. 455. Кіт, ти у наступній грі помреш. Гравець 390.
Вставай!
Ти що, теж обрав хрест? Гравці, прошу пройти на нову гру. Цікаво. Яка гра нас сьогодні ж чекає? Цікаво, що тут на цій грі робити треба?
Не знаю.
Гравці, розподіліться по 3 людини. А ти впевнений, що брати кота у команду – це гарна ідея?
Та все буде нормально.
Гравці, ця гра називається «Шістиніжні іспити». Вам треба пройти 3 міні-гри. На все це у вас є 5 хвилин. Вдачі! Ви виграли! Сюда! Ви виграли!
Що за... Якого? Що цей камінь не перевернувся? Що це за... Я цей камінь? Ви виграли.
Фух.
Рад, у мене до тебе питання. Навіщо ти взяв у нас до нашої команди кота? Ми за нього помремо. Нам буде капець. Що таке? Куди ти дивишся?
Ви виграли.
Чому кіт вміє грати в конги?
Фух, ми усі вижили. К сожалению.
Що ти сказав? К сожалению. Я не понимаю, как вы выжили? Как? Слухай, ще раз так скажеш, я тобі всі руки, всі ноги повідриваю. Зрозумів мене? Ой, да йди ти.
Ви точно хочете приєднатися до гри?
Так.
Добре, тоді йдемо за мною.
О, Ярік! А ти як тут опинився? Ти... І чому у тебе червона форма, а не як у нас зелена? Чи це синій? Що у нас за форма, питання? Ну добре. Як ти тут опинився? Скажи мені.
Да я тут просто замінуватився многим, тому я тут.
Добре. Зрозуміло. Ну, окей. Іди до нас. А якщо ти вже обрав хрестик, то йди до нас.
Відбій, всім гравцям лягти спати. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.